Друзі, вітаю у нашому квітневому садочку вас. Місяць квітень збіг уже, можна сказати. Сьогодні двадцять дев'яте. Подарував він нам купу приємних моментів, як квітучий сад, квітів різноманітних було і є досі нам на радість. І травень місяць, будемо сподіватися, буде теж приємний не тільки на те, що дарує нам природа, щось може на краще поміняється у світі. Ну а сьогодні у нас на розгляді, як бачимо, паровоз. Паровоз — це теж новинка на цей місяць у мене, і будемо розглядати її. Паровоз у нас знаходиться на балансі Укрзалізниці. Сподіваюсь, сонце не буде засвічувати мені. Якраз ранок приємний, похолодання були, зараз вони трішки спадають і можна порадіти сонечку. Стоїть у нас бутилочка вина, бачимо. Вона підказує нам, що цей паровоз Укрзалізниці теж має опцію міні-бара. Пляшечка вина туди у нас зручно входить і може яких-то гостів приємних вразити не тільки сам виріб, а ще й почастувати людину якусь добру келихом вина. Що у нас по деталіровці глянемо. Логотипи Укрзалізниці, Харківський завод випускав такі паровози, то вказано, що тут Харків, тисяча дев'ятсот восьмий рік.
Криша у нас рубки машиніста не відкривається в цьому варіанті. Воно не дуже треба, коли воно десь стоїть на поличці в якомусь кафе або кабінеті, то воно й не дуже потрібне. В цілому, в цілому загальний вигляд отакий ось у нас цікавий є старий паровозик, який десь стоїть на задвірках якогось депо, нагадує. Відкриваються дверцята в рубку. З телефону роздивитися деталіровку тяжко, мабуть. Може, елементи якісь там вихвачу. Ну, як заглядаємо в щілинки, то видно якісь елементи управління, топка, тому подібне. Органи управління там імітовані деякі. Ось такий старий паровозик виїхав у нас із майстерні. Стане поки в мене на наше місце, де вони в мене стоять, як візиточка нашої майстерні.